Історія пана Джунгарскі. Одного прекрасного дня народився наш малюк, пан Джунгарскі. Наш малюк був ненажерою, полюбляв їсти горішки, насіння і гарбузку та зростав дуже швидко. Він полюбляв не тільки їсти, а ще й тренуватися та набиратися сил. Його улюблений спорт – це волейбол. Його мрія була потрапити в Єгипет. Для подорожі був ще малим, тому спочатку вивчився у школі та вступив до університету. Обов'язком кожного хом'яка є змайструвати собі оселю. І ось настав час для довгоочікуваної подорожі. Наш малюк хом'як впевнено йде в паспортний стіл. Зібравши все необхідне, він вирушає в аеропорт із валізкою та квитком. Хом'як прилетів до Єгипту, милується пірамідами та насолоджується відпочинком. Мрії збуваються, і кожен може досягти, чого бажає.